Вітання, шановна громада, з вами канал «Наголос» і наша нова серія програм про забезпечення гендерної рівності, посилення ролі жінок у процесах, пов'язаних з миром та безпекою за допомогою коаліції тринадцять двадцять п'ять. До речі, якщо ви ще не підписані на наш канал, не рекомендували його друзям, то я, я вам рекомендую вже це зробити. І наша сьогоднішня героїня, історія якої напряму пов'язана з волонтерством, мотивацією та активністю, Ірина Ковалевська, волонтерка і учасниця коаліції тринадцять двадцять п'ять. Вітаю.
Вітаю.
Пані Ірина, я думаю, що слово «волонтер» і взагалі таке явище, як волонтерство, сьогодні напряму по всьому світу асоціюється саме з Україною. Розкажіть, як ви відчули в собі оцей порив творити добрі діла, підтримувати наших хлопців і дівчат на своєму місці, своєю діяльністю. Як, коли це було і, можливо, з цим пов'язана якась щемка історія?
Я почала волонтерити ще з Майдану. Тобто, коли е, треба було допомогти, ми несли пляшки, одяг теплий для наших хмельничан і ті, які були в Києві. Так, моє волонтерство майданівське переросло поступово, коли почалась анексія Крима, і ми прийшли е, в вишкіл військовий, але за віком вже ми не підходили, значить, ми почали займатися волонтерством. Крім того, основна робота, що в мене була, ми плели сітки, ми збирали медикаменти, ми збирали гроші, все, що треба було, теплий одяг, все, що потребувала тоді армія наша. Ну і до сьогоднішнього дня, це вже одинадцять років, я продовжую волонтерити. Ну, зараз основний напрямок – це плетіння маскувальних сіток і маскувальних костюмів кікімор.
Е, до мурашок, насправді, так, одинадцять років, і це вже, напевно, не стільки, ну, взагалі язик не повертається сказати на це хобі, це спосіб життя, напевно, правильно?
Ну, так, звісно.
Невіддільний. Але е, настав якийсь певний період, і в вашому житті з'явилася спільнота, спільнота мотивованих лідерів, Коаліція тринадцять двадцять п'ять.
Угу.
Чи пам'ятаєте ви той час, як вона з'явилася? Можливо, хто вас привів за ручку тендітно туди, чи порекомендували, що ви з вашими амбіціями, з вашим прагненням допомоги хочете?
Угу. А, дивіться, був такий момент, ми плели маскувальні сітки в Палаці творчості, але там сказали, що поки не будемо плести, і тому ми шукали місце. Я позвонила тоді Тані Баєвій, Лесі Стебло, і вони запросили там, де е, знаходилось приміщення коаліції, там, де старий пологовий будинок, і нам дали коридор, приміщення, яке нас на той момент влаштовувало, і отак от почалась наша І волонтерство на новому місці, і запросила Тетяна Баєва вже і в коаліцію. Тобто, ну, ми були всі, нам надали приміщення, і ми були всі в контакті, дівчата нам теж допомагали, плели сітки. От так, так почалось е, ну, новий виток якби в нашому житті. І коаліція тринадцять двадцять п'ять, звісно, нам приміщення надали, і така була і дієва допомога. Це дуже важливо.
На сьогоднішній день, ну, ви не полишаєте, по-перше, свою волонтерську діяльність, так, але о, надаєте якийсь час е, активності в спільноті, так, тринадцять двадцять п'ять.
Так.
Яка це активність, яка на сьогоднішній день ваша роль в коаліції? І, можливо, можливо, може ви зараз скажете мені, що ні, а змотивувати нові приховані таланти, нові якості ваші такою ж спільнотою посестр, якою є коаліція.
Угу. Ну, коаліція мені дала дуже багато, тому що я познайомилася з новими людьми. Це е, жінки різних професій, різного віку. І мені було цікаво спілкуватись і узнавати, як, яке відношення чи в організації до жінок, як вони себе ну, проявляють. І, можливо, і на вибори, це теж ми всі живі люди, і вибори, війна закінчиться, вибори будуть. І я думаю, що лідерки будуть приймати активну участь і в саме виборний. А я ще до чого член Народного руху, і я вже брала участь у виборах місцевих, ну, якось так.
Брали участь в багатьох проєктах коаліції.
Так.
Можливо, є якісь, який найбільше припав до серця, який найбільш запам'ятався, або ви виділяєте, що він от на сьогоднішній день мав найвищий соціальний пріоритет серед інших.
Ну, мені просто дуже цікаво спілкування, от, і узнавати, як, як, яке відношення до жінок, тобто у нас має бути рівні права, от, оскільки чоловіки наші, хлопці, чоловіки зараз на фронті, жінки мають допомагати армії, тобто ми зараз більшість в тилу маємо допомагати армії, і в нас цікаві були і якби до нас приходили плести сітки і курсанти нашої академії, і е, е, училища, технікуми, школи. Тобто це дає е, якби розширення наших е, можливостей, знайомств, і в тому числі для волонтерства. І багато в нас навчились і почали робити це все якби в себе на волонтерських центрах, на своїх.
Але, можливо, є через, серед всієї комплексної системи вашої діяльності, вашої активності така, яку би, якщо вас попросили виділити одну, ви лишили і нею би займалися з особливою наснагою?
Ну, звісно, якщо закінчиться війна, ну, ми не знаємо, як це швидко буде і чи дозволить вік, здоров'я, то, можливо, будемо участвувати, брати участь в виборах. Це дуже важливо, жінка має представляти у владі якби себе.
Себе, свою громаду, я думаю, правда?
Да, себе, свою команду, да.
Права інших жінок, не кожна може подати голос насправді.
Так, захистити, ну, звісно, да. Це все волонтерство, це йде по ходу. Якщо там є якісь проблеми, то ми, звісно, допомагаємо, крім плетіння маскувальних сіток.
В ваших особистих планах як лідерки, так, однієї з тих жінок, які можуть надихати в межах коаліції тринадцять двадцять п'ять, які вони, можливо, є якийсь проєкт, який от такий, як кажуть, гарячий, і вже хочеться про нього розповідати, або ж ви в процесі формування цієї ідеї?
Ну, да, якби поки в мене таких планів немає, зараз саме головне допомогти армії, саме головне мотивувати людей, щоб вони не припиняли волонтерити. Тому що якщо на той момент, коли ми об'єдналися на захист об'єднання волонтерів, у нас на, під, на подвір'ї було до тисячі людей. Зараз це набагато менше волонтерство, це загальна тенденція. Тому я закликаю людей не полишати цю справу, допомагати чим можемо. Хлопці воюють з дівчатами, а ми маємо бути надійним тилом. Оце для мене пріоритет зараз.
Скажіть, будь ласка, а на вашу думку, з чим пов'язано те, що от е, така жага до волонтерства, до допомоги трошки знизилася, спала?
Ну, одинадцять років – це якби не один день і не рік. Дійсно, можливо, люди втомилися. Ну, багато людей виїхало за кордон. Ті, хто, ну, багато із загиблих, ми ж знаємо багато загиблих, поранених, ті, хто раніше волонтерив, вони теж вже не можуть, якби, ну, різні причини. Хтось тоді, коли почалась повномасштабна, тоді локдаун був, тоді більше людей могли допомагати, тому що організації не працювали із-за коронавіруса. От. А потім вже Епідемія пройшла, люди вийшли на роботу, і тому волонтерство вже якби на підприємствах, в організаціях, там на місці відчувається там більше, якби.
Що мотивує особисто вас в невтомності, напевно, в стійкості сьогоденних умов і в продовженні вашої діяльності?
Ну, не можна сказати невтомності, так, ми всі люди. І в нас є і проблеми з здоров'ям, і там, і в сім'ї, все. Але ми любимо свою країну, ми маємо йти до перемоги. Тобто, ну, для... я просто себе не, не розглядаю вне волонтерства. Тільки до перемоги. Скільки буде сил, і я так всім говорю, намагаємось допомагати.
Дякую вам. І в цій студії сьогодні зі мною та коаліцією тринадцять двадцять п'ять була Ірина Ковалевська, учасниця коаліції, активна волонтерка, історія якої має бути почута і е, про неї потрібно говорити.
Дякую вам.
Тому підписуємося, дивимося наші наступні випуски і радіємо, що такі жінки об'єднані силою, прагненням до рівних прав, до наближення миру і поширення безпеки в нашій країні тут є, і вони настільки дієві. До нових зустрічей!